Так, я називаюся Олександр Kunichik, аспірант третього року навчання Київського національного факультету університету Тараса Шевченка, науковий керівник Василь Миколайович Терещенко. Я хочу а, зараз представити свою роботу, якою я зараз займаюся. Це пошук вибухонебезпечних предметів, а в частності наземних мін та всього, що навколо них, навколо них обертається. А наразі я підготував е, таке питання, як пошук е, створення датасету за допомогою три де-друку. Всі ми знаємо, що через війну у нас дуже велика кількість території захаращена мінами е, та не розірвавшимися боєприпасами. Це величезна, величезна територія, яка може бути співставима з декількома країнами Європи. І для того, щоб розмінувати все це діло, дуже багато потрібно ресурсів, енергії. Тобто це фактично тридцять відсотків території держави, сто сімдесят, сто п'ятдесят шість, по останнім даним від Д С Н С від двадцять четвертого лютого, квадратних тисяч, тисяч квадратних кілометрів. І е, якщо брати, наприклад, приклади країн на кшталт Австрії, е, ну, не Австрії, а Хорватії, то там до сих пір йдуть е, знахідки деякі. Е, наші ДСНСники, сапери е, ведуть велику роботу, і, але тим не менш, для того, щоб очистити цю нашу територію, вже, вже лунають оцінки більше ста років. Тобто, якщо раніше, там, коли <clears throat> ми рахували ще дні війни, а не роки, а були там один, два, десять, двадцять років, зараз вже більше ста років. Щоденно вдається обстежити невелику кількість, там один-два квадратних кілометри. Це е, зачасту дуже важко зробити, тому що території обстрілюються ворогом. Всі ви знаєте, як підступно вони можуть <clears throat> бити і по лікарях, і по е, рятувальниках, які приїжджають на місце. Тож людей не вистачає, і е, цим щось треба робити. А, а з, з іншого боку, кількість снарядів, які випускаються по нашій території, постійно зростає. І а, якщо просто грубо рахувати, то в день мільйони не розірвавшися, не розірвавшися снарядів на нашій території.
<clears throat> Які є можливості зараз? Ну, на додаток до звичайного а, розмінування великої кількості а, видів, а, великої кількості видів міношукачів, є ще так звані георадари, але як би там не було, зараз одно основною саперською, основною саперською тактика це є щуп і міношукач. Тобто всі, всі у нас новинки, які є, вони десь там є, але вони до, ось, до переднього краю, коли вже відповідно іде розмінування, вони зазвичай не доходять. І максимум це, що сапери можуть собі дозволити купити якийсь більш просунений міношукач. <clears throat> Що є сучасного, це є роботи-розміновувачі, є популярні. Деякі дрони мають функцію знешкодження, вони можуть поставити на міну там невеличкий кумулятивний заряд, і він може <clears throat> зірватися. Тобто це все є, але воно здебільшого або закордонне і сконцентроване на невеликій кількості мін. Там один, два, декілька. А що можна зробити, наприклад, за допомогою комп'ютерного зору? Що всі ми знаємо, що більшість мін боєприпасів ми можемо розділити на декілька видів. І ось для основних видів, які у нас розповсюджені, пропонується використовувати методи комп'ютерного зору. Звісно, в розвиток цієї роботи там є і додавання інших е, сенсорів, але початок – це комп'ютерний зір. Ведеться робота по додаванню даних для кожного виду мін, і поступово вони додаються в модель. Наразі в цій роботі, яка, ну, фактично вже заверш, завершена цей етап, це друковані міни, то було, було додано декілька мін, я трішки пізніше розкажу. Але які основні йдуть виклики при зборі датасету? Їх немає. По-перше, в загальній доступності їх немає, можливо, десь там є у закордонних військових, у нас немає. І також дуже небезпечно збирати ці дані. Тобто, по факту, їх можуть збирати тільки професіонали. Не можна попросити, скажімо, звичайну людину піти в поле, знайти там залишки снарядів і сфотографувати.
Також, що дуже важко, це велика, дуже велика варіативність постановки мін, як на які накладаються різні погодні умови. Плюс ворог має здатність до маскування, тобто вони можуть замаскувати їх дуже, дуже різними шляхами. І це все є певні виклики для а, створення моделі, яка буде добре розпізнавати різні міни, будь-які. От фактично тут <clears throat> на слайді видно, як на позиції закидаються масковані міни, вони обертаються спеціальними такими ганчірками, і коли вони падають, їх майже не видно. Тобто це можна вийти зранку, чи в будь-який момент можна вийти з позиції і наступити на міну, тому що її просто закинули. Які шляхи вирішення проблем нестачі даних? Це основна проблема зараз. Перше, це аугментація. Я розглянув це в своїй попередній статті. Вибачте. Можна за допомогою аугментації суттєво збільшити кількість даних в два-три рази, можна більше, і суттєво підвищується точність. Тобто, скажімо, там з сімдесяти-вісімдесяти можна отримати дев'яносто, більше дев'яноста відсотків точність. Потім три де-друк – це те, що я е, займався е, у цій роботі і збирав, надрукував міни е, і їх е, фотографував. На основі цього навчав моделі. І краудсорсинг – це вже етап, до якого я зараз перейшов, це збір даних, реальних даних від експертів. Тому що далі я буду казати, що які результати дають моделі для друкованих мін. Але які переваги? Можна створювати дуже схожі копії, також можна міняти фізичні характеристики, міняти різні кольори придавати, тобто це така так звана, як би назвав, фізична аугментація, тобто коли ти на, на комп'ютері це робиш, а можна навіть ще робити це на етапі три де-друку. І також це дуже безпечно. Е, ніхто не підірветься, всі пам'ятають, як у Харкові підірвалися там у навчальному закладі при е, розборі міни. То в даному випадку ніхто не підірветься, ніхто не зазнає пошкоджень. Це абсолютно безпечно і можна використовувати як волонтерам, так і військовим, тобто будь-кому.
Так, ну про виклики я вже сказав. А, і тепер які виклики можуть бути у цьому підході? Це ми не маємо, в принципі, ось міна, яка згори, О З М сімдесят два, вона металева тут. Трішки нам бракує реалізму. А також ми можемо достатньо зробити однакові фотографії, модель буде дуже на них навчена і не зможе відрізняти. Також є певні регуляторні обмеження, тому що ми е, можемо, грубо кажучи, тебе можуть зловити поліцейські, або якщо ти міну загубиш, потім можуть бути проблеми. Так, поточний час вийшов, можу я закінчити? Поточні результати та робота. Як ви бачите на слайді, реальні міни розпізнаються з нормальною точністю, але не всі. Але це вже результат, тобто з чого можна починати наступну стадію. Справжні міни розпізнаються через датасет, який підготовлений на друкованих мінах. Деякі, наприклад, ліва внизу, вона неправильно розпізналася, це ПОМ три, вона, вона розпізналася як О З М сімдесят два через циліндричну форму обох. Але це старт. І зараз ем, поточний результат сконцентрований на створенні програми, яка е, вона розповсюджена серед наших е, військових і частини, ну, тобто невелика кількість військових поки що йде тестування, і певна кількість е, довірених осіб, які тестують волонтерів. Це близько двадцяти п'яти людей зараз. Тестується програма, відточуються функції для того, щоб вона робиться дуже мінімально, так як для військових особливо не потрібно, потрібно менше стресу. Ось тому е, робиться мінімальна кількість функцій, максимально схована під капот, тобто автоматичне відправлення, розпізнавання, е, і я можу показати. Тобто за допомогою програми можна взяти міну, виділити її, е, обрати потрібну е, вид міни, зробиться анотація, і це все потім відправляється в хмару, де в мене зберігається датасет. Тобто тестувальники військові, вони беруть реальні фотографії, анотують їх і відправляють мені. Це так, грубо кажучи, як процес працює. А як невеличка кількість фотографій назбирується, скажімо, там сто, модель вже сама розпізнає ці фотографії, от як, наприклад, от на друкованій міні, просто вона може бути е, сфотографована програмою і е, розпізнана.
І для цього вже, в принципі, волонтерам, тестувальникам не треба нічого робити. Вони просто сфотографували, програма розпізнала, і потім воно в автоматичному режимі відправляється на сервер. Тобто наразі це поточна моя робота, що ми робимо, і вже застосування цього всього діла, це може бути дуже широке коло питань від, тобто від дронів, які літають і розпізнають велику кількість протипіхотних, танкових мін. Також це можуть бути застосування у навчанні, вже є запити на навчання, тобто на учбовій практиці для саперів, дуже багато видів мін, і не всі це знають. Тобто можна ці моделі використовувати в навчанні, також в гуманітарних питаннях, коли у прифронтових територіях або в деокупованих територіях люди можуть зняти фото, фото міни і зрозуміти, по-перше, це там, чи це міна, і яка саме міна, а також навіть відправити одразу, скажімо, в Д С Н С інформацію з геолокацією. Також це навіть можуть бути моделі визначення в реальному часі. Швидкість може дозволити при певному остаткуванні, не дуже потужному, а, скажімо, GoPro з якимось телефоном, тобто можна в режимі реального часу розпізнавати певні вибухонебезпечні об'єкти. Тобто я в ідеалі хочу дійти до того, щоб можна було засікти, наприклад, гранату, яка летить тобі в окоп, якщо там стоїть якась камера, вона дивиться, вона могла розпізнавати. Або дрон літає. Ось такі наступні кроки. Дякую вам за увагу. Чи будуть питання, можу, буду радий відповісти.